I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Би тебе кров нагла залила, би ті шляк трафив наглий. Знову таки на прохання моїх глядачів сьогодні про матюки. Доброго дня! Ви на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Мабуть, доводилося вам почути, як старші люди проклинають «би тебе кров нагла залила». Що означає цей прокльон? Щоб тебе раптова кров заляла. Це таке собі побажання, щоб у тебе стався інсульт з крововиливом. Бо нагло, наглий – це швидко, несподівано, швидкий, несподіваний. Би тебе шлях трафив наглий. Це побажання означає, щоб тебе розбив параліч, так само, щоб тобі стався інсульт. І це зовсім не з польської мови, як дехто думає, тому що шлях з німецької удар, treffen – трапитися, статися, відбутися. Ну і часом так собі люди говорять між собою, де гроші? Шлях трафив. Зрозуміло, вони пропали. Може, комусь із вас траплялося почути «най би тебе пранці з'їли». Що це означає? Пранці – це народна назва сифілісу. Кажуть, вона була привезена французькими мореплавцями з Гаїті. І в зв'язку з тим цю хворобу назвали французькою «франця», «франца». Але в народі, в мовленні воно перетворилося у пранці. Тобто це побажання, щоб у тебе був сифіліс. Колись це була невиліковна хвороба. Отож, звідси ще один прокльон, або радше прізвисько. Колись старші люди казали «стерво францувати». Ви уявляєте, наскільки поганою людиною треба було бути, щоб тебе назвали стервом, а тим більше француватим, пранцюватим. Сьогодні, коли навколо повна срака, людина мусить щось робити, щоб не з'їхати з глузду. Інколи треба навіть матюкнутися, але не тим запоребриковим матом, бо пам'ятайте, мати роблять з тебе москаля. Лаймося вишукано, добірно, щоб було гарно, гарно, як срака на виворіт. Чи залишаться нам матюки після закінчення війни, залежить від кожного з нас. А зараз нам треба вижити, вистояти, перемогти і не злетіти з котушок. Разом до перемоги! Слава Україні!
If you wanna play tough and wanna hate this.